Друзі, привіт! Сьогодні готуємо ножки курочки. Ось у мене вони вже є розморожені. Моя любима сіль, яку я знайшла, довго шукала в Америці, перепробувала всі. На сьогодні це мій самий любимий варіант. Особливо цю сіль я додаю у свіжі салати лише з олійкою. Більше нічого. Сіль. Ну, звичайно, мій любимий lemon pepper. Сьогодні ми не будемо готувати dog and cats. Тепер це не піде. Тепер onion, цибулька засушена. Я не знаю, чи вона особо смаку придасть, але я додаю. І garlic powder. Сьогодні буде garlic powder. Я люблю чесничку побільше. Також додаємо гірчицю. Я додаю любу, у мене немає перевибору, яка в мене є вдома. У мене чоловік запитує, що ти додала до цієї курки, що вона має такий незвичайний смак. Гірчиця. І майонез, кожен, який любить. Майонез придає також, змішана гірчиця з майонезом придає пікантності. Я люблю такий майонез. Тепер, друзі, ми все це діло перемішуємо. Ну, звичайно, ми з брилянтами мішаємо. А що нам? Брилянти придадуть особливого смаку. Це все падає. Чоловік вже їде десь з роботи. І сьогодні я вирішила йому приготувати сюрприз. Дамо трошки настоятися. І їх закладаємо в airfryer. Ось так. Їх покладаємо. Одну так. Отак. Одну так.
Щоб вони у нас багато місця не займали. Ми їх покладемо вальтом. Тепер ми наші ножки закладаємо в airfryer. Вибираємо ножки. Температура автоматично включається. Друзі, це в мене такий dishwasher. Ну що, заглянемо, що у нас є тут. О, вау. Подивіться на цей колір. Подивіться на цей колір. Тепер нам треба все акуратно перевернути. Люди, дивимося, що у нас тут є. От така краса. Ще дамо пару хвилиночок дійти, щоб стали кращі кольором. My love, how much you want? Just two? Oh. For start, just two.